У реабілітаційній установі змішаного типу для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім» встановили новий паркан. Ініціювали та організували таку роботу об'єднання «Самопоміч Борисполя».
Ми зараз знаходимося на території військкомату і дитячого будинку «Наш дім», який займається, виховує дітей-інвалідів. І ось ми, об'єднання «Самопоміч», наша група вирішила допомогти їм і побудували цей гарний паркан, який зараз розмальовуємо всією командою, зібралися і працюємо. Взагалі це все почалося з ініціативи Юлії Левчук, яка зараз з нами, директора компанії «Баракуда» рекламної, яка запропонувала до Дня захисту дитини зібрати кошти певні, закумулювати за допомогою підприємств, організацій Борисполя та надати допомогу дітям, які цього потребують. В подальшому ми зібрали ці кошти, виділили ще певну частину коштів від себе, від об'єднання «Самопоміч», та придбали матеріал, закупили, встановили цей паркан, придбали фарбу і зараз ось розмальовуємо, робимо гарну справу в місті Бориспіль, допомагаємо діткам.
Директор реабілітаційної установи «Наш дім» Катерина Дяченко розповіла, що фінансова підтримка з боку міської ради є, але завжди існують певні потреби.
Коли до мене з'явилася ініціативна група із об'єднання «Самопоміч» і запропонували свою допомогу, я думала, що, можливо, в них нічого й не вийде. Але коли у нас чудовим чином матеріалізувався ось такий паркан, за допомогою якого буде безпечніше середовище нашої установи, коли я зрозуміла, що їхнє гасло «сказано, зробимо» втілюється в дію, що ці молоді хлопці і дівчата активно хочуть допомагати, я знаю, що вони зроблять нам не лише паркан, а і інші чудові речі.
Член об'єднання «Самопоміч Борисполя» Олександр Тиран зазначив, що наразі, враховуючи складну ситуацію в країні, допомагати іншим є вкрай важливо.
Я думаю, що це дуже актуально, тому що люди вже втомилися від того, що відбувається. Це не тільки стосується нашого міста, взагалі країни. Тому треба кожному брати щось робити. От як ми зараз, наприклад, кожен приїхав, витратив свій час і бере і робить.
Відповідальний за ремонтні роботи паркану для нашого дому Дмитро Горбач розповів про організаційні аспекти цього заходу.
Ви знаєте, складнощів по е, цьому заході не було ніяких. Спочатку ми е, погодили межі із воєнкомом, потім провели е, монтажні роботи по паркану. Е, це в нас зайняло все на протязі п'яти робочих днів. А сьогодні ми робимо останній штрих нашої команди «Об'єднання «Самопоміч». Ми розфарбовуємо і передаємо нашим діткам.
Директор реабілітаційної установи «Наш дім» Катерина Дяченко подякувала об'єднанню «Самопоміч» за підтримку та нагородила почесною грамотою.
Мені б дуже вам хотілося подякувати за допомогу, за співчуття, за розуміння проблем дітей-інвалідів. Велике вам спасибі.
Дякую.
Також, за словами члена об'єднання «Самопоміч» Дмитра Горбача, протягом десяти робочих днів планується встановити на території реабілітаційної установи «Наш дім» декілька лавок. Володимир Гросул, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».